Добрий ранок, дорогі мої підписники і гості мого каналу. Дякую всім за перегляди моїх відеороликів. Бажаю вам всім доброго здоров'я. Сьогодні буду готувати для своєї сім'ї торт. Значить, торт у мене буде бисквіт, зроблений на заварному кремі. Що для цього беру? Так, мисочка, щоб гарно видно було. У мене є ось такий заварний крем у пакетиках, бачите? От. З ароматом ванілі написано. Значить, я беру два пакетика такого заварного крема. Так, тут маса нетто, зараз десь знайду, не подивилася. Не знаходжу, де тут. Так. Ну, десь тут грам 100, 100, 150 десь грамів тут, не більше. Значить, розрізаю ці пакетики, висипаю в миску. Я беру два пакетика, так? Дуже смачний, получається бисквіт на заварному кремі. Так, тепер додаємо 8 столових ложок борошна, Десь отакі ложечки. Одна, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Так. На борошно висипаю чайну ложечку соди. Цукру сюди не потрібно через те, що цукор у нас є в заварному крему. Так, це все я перемішую, цю суху масу нашу. І додаю сюди кефір. 1,5 стакана кефіру. От я додала стакан і зараз ще пів стакана.
Так, і ще ось пів стакана кефіру додаємо. Все. Вимішуємо тісто. Дуже смачні получаються такі бисквіти. От. А крем до цього бисквіту можна любий, який вам подобається, використати крем. Цей рецепт у мене вже дуже давно, ще колись я жила в гуртожитку. От, в молоді роки жили з чоловіком в гуртожитку, і там, як знаєте, як в гуртожитку живеш, то, як кажуть, хазяйки одна в одної учаться, запозичують якісь рецепти цікаві для себе. От і в мене цей рецепт ще з тих часів. Так я раніше часто готувала по цьому рецепту. Ну, зараз, звичайно, що вже так гарненько його вимісили, щоб все з'єдналося. Так, і все. І висипаємо тісто в форму. Ось я підготувала форму. На низ поклала пергамент, змазала її трошки олійкою, можна вершковим маслом змазати. І сюди буду висипати це своє тісто. Духовку розігріваю вже до температури 180 градусів. Діаметр моєї форми 24 сантиметра. Так, все сюди. От. Тут так трошки розрівняла, щоб було рівненько. Так, тепер ставлю свій цей бисквіт випікатися в духовку. Значить, ну, десь приблизно, я думаю, хвилин 20-30, але духовки в усіх різні, так що слідкуйте, подивляйтесь, перевіряйте шпажкою готовність цього бисквіту. Поки випікається бисквіт, приготуємо крем. Для крема беру пів стакана сметани. Крем тут буде такий, знаєте, ну, такий, щоб пропиталися й коржі трошки ним, якби такий жидковатий треба, щоб був для цього торта. Так, пів стакана беру цукру сюди.
Додам згущеного вареного молока. Отак от. Пару ложечок. Так, зараз ще одну ложку візьму. Отак, пару ложечок добавила, так. І добавлю грам 50-60, отако десь, вершкового масла сюди. Так, тепер все це ретельно перемішаю і зоб'ю міксером до однорідної маси. Ось такий буде в мене крем. Значить, зараз я це все зроблю і тоді покажу, який в мене вийде крем. Так, ось спікся мій тортик, цей в духовці. Ось так він виглядає. Значить, зараз він охолоне, і я його розріжу на дві частини. І ось приготувала уже крем. Ось такий крем у мене получився. Бачите, отакий він, як густа сметана. І буду перемазувати свої оці коржі, буду перемазувати кремом. Ось я розрізала свій торт на дві частинки, показую вам, яка структура тіста. Трошки я неудачно в мене розрізалося. Ось другий. Ну і зараз буду його змащувати кремом. Змащу один корж, наверх викладу другий і потім буду прикрашати. Тут нічого такого складного якби немає. От. Можна ще навіть оці коржі отак от ножиком, якби трошки отак понадрізати, щоб крем кращенько туди якби пропитався. Отак. Зараз зроблю торт і далі вам покажу. Ось так змазала я один коржик. І зараз буду викладати на нього, наверх кладу другий. Цей торт, хочу зазначити, він високий сильно не виходить. От, якщо вам треба для, так сказати, для гостей чи для більшої компанії, для великої сім'ї, то тоді робіть подвоєну порцію цього торта. От. І буду зараз викладати другу частину крему. Крему теж так, щоб змазати корж і верх. Так.
Ось такий крем, бачите, він такий, якби не такий крем, що можна з нього робити там різні фігурки, а він такий жидкий, ріденький, якби, ось так. Значить, зараз я оформлю тортик і покажу вам уже його в готовому виді. Так, показую вам. Ось такий тортик у мене получився. Значить, я його змазала, перемазала коржі кремом, змазала цим кремом верх. От, потім зробила оцю крошку, якою задекорувала боки торта, я зробила із печеньки. Крошку можна робити з любої печені, яка у вас є. І повірте мені, вона смаку вашого торту не спортить. От, я навіть робила колись крошку, не було в мене з чого задекорувати боки торту, а були паніровочні сухарі. І от з паніровочних сухарів теж обробила боки торту, і було прекрасно. Ніде ніхто нічого навіть і не замітив, що боки у мене були зроблені з паніровочних сухарів. Так, зверху я постругала шоколадку, чорний шоколад у мене, постругала його на оцю овощерізку, якою ми чистимо моркву, бурячок, картоплю. От, вона таку гарну стружечку дає, бачите, з такими навіть якимись полосочками. Ну і всередину поклала горішки. І получився ось такий торт. От. Він невисокий, отакий, для вашої сім'ї. От, можна і кожного дня готувати його. Так що спробуйте приготувати такий торт. Дуже смачний тут бисквіт із заварного крема. Бажаю всім гарного дня, смачного всім і до нових відео!